Гра, яка займає особливе місце в моїй практиці, і це «Квітка емоцій». Це дуже чуттєва і глибока гра, і вона направлена на роботу з емоційним станом. Учасники приходять з такими питаннями, як надмірність емоцій, неможливо комунікувати в відносинах, тому що як емоційний стан він дуже-дуже різний і провокує різні ситуації. Це і самовираження, яке б хотілося б навпаки іншого, а не таке, яке відбувається за рахунок бурхливих емоцій або ж навпаки невміння їх показувати. І тому ця гра – це можливість створення простору з клієнтом, тому що тут, на цій грі, ми можемо побачити, саме побачити стан і, як говорять, почути між строк. Тому я рекомендую цю гру для колег, коучів, лайф-коучів, для психологів, а також спеціалістів підтримуючих професій. Чому саме ця гра як розвиток емоційного інтелекту? Тут є картки, на яких описані емоції. І не тільки що вони означають, а й те, що за ними стоїть. Також в грі є поле, яке нагадує колесо балансу, але воно тут буде про емоційний стан. І тут є картки з питаннями, які будуть допомагати вирішувати саме ті питання, з якими приходять до вас учасники. Тож, гра «Квітка емоцій» для особливих запитань.